Мої вітання п'ятикласникам. Ось такий вигляд має сайт із книгами. Ось тут збоку є жанри, а також можливий пошук за першою буквою прізвища автора. Давайте відкриємо букву Л. І ось доволі чималий список авторів на цю букву. Зараз ми з вами знайдемо автора Астрід Ліндгрен. Так, і отут список книжок, які є у даній бібліотеці. Думаю, деякі книги вам знайомі, наприклад, Пепі Довгапанчоха або Малий Карлсон, що живе на даху. Давайте відкриємо ось цю книгу. Тут нам пропонують її скачати і є вибір форматів. Давайте натиснемо на DOC і пішло у нас завантаження. Зараз я відкрию. Запускається воно у програмі Microsoft Word. Так. І ось книга у нас вже завантажена на комп'ютер.